Тернопільщини про те, що ми до сих пір не виконуємо вимог законодавства України стосовно звітності депутатів Тернопільської обласної ради перед своїми виборцями. А я дуже радий і вітаю ініціативу, з якою виступило громадське об'єднання «Нівроку». В них є сайт депутат, який відслідковує діяльність депутатів, в тому числі Тернопільської обласної ради. В них є відповідна програма, яка називається «Обіцянки не цяцянки». І вони звернулися до Тернопільської обласної ради з проханням надати інформацію про місце і час звітності депутатів Тернопільської обласної ради перед виборцями. З цього приводу нами підготовлена відповідь і відіслана панові Ханасу, який очолює цю ініціативу громадську. Мною підготовлений особистий відкритий лист до заступника голови Тернопільської обласної ради пана Тарашевського. І крім того, ми підготували проект рішення, а радше пропозицію, якщо говорити точніше, до Тернопільської обласної ради з проханням прийняти рішення про організацію проведення звітів депутатів та депутатських фракцій Тернопільської обласної ради перед виборцями. Тому що ми працюємо вже два роки, не дивлячись на всі ініціативи, на звернення фракції Партії регіонів, до сих пір керівництво Тернопільської обласної ради ігнорувало цю законну вимогу, підтриману депутатами фракції Партії регіонів. А депутати, більшість з яких становить все-таки «Свобода», ігнорують це не тільки в межах Тернопільської обласної ради, а після місцевих виборів роблять це на території всіх західноукраїнських областей. Тобто